Вчора ми відпрацювали з Міністерством оборони Швеції уже деталі майбутніх наших домовленостей. 150 гріпенів еко, класу еко, ми домовляємося, що будуть поставлені. Ми також вчора провели дуже продуктивні перемовини з компанією Saab, яка є виробником. Вчора ж був підписаний відповідний меморандум між одною з українських компаній і компанією Saab про майбутню локалізацію гріпенів в Україні. Розраховуємо, що з 2033 року Гріпен буде значно локалізований в Україні, його виробництво.
Не бійтесь, до цього ми вже отримаємо Гріпени.
Ні, це мається на увазі, це вже виробництво тут, це не про отримання гріпенів.
Так.
Отримання гріпенів – це зовсім інше. Ви просто запитали про локалізацію в Україні, я тому про локалізацію відповідаю.
Окремо.
Звісно ж, ми говорили про те, що ми просимо, щоб Україна мала гріпени попереднього класу C і D якомога скорше. Ми наполягаємо, щоб це був 26-й рік, і ведемо перемовини з партнерами, власне, про це. А вже виробництво еко Гріпена буде розпочинатись трошечки пізніше, але в дуже близьких межах в будь-якому випадку. Це дійсно, ну, такий визначний і для нас, і для Швеції, і загалом для Європи це визначна угода, яка потребує дуже ретельної підготовки. Вчора ми домовились про створення двох робочих груп на базі наших міністерств і Міністерств фінансів, зокрема. Ну, така буде мультигрупа. І починаємо цю роботу.